Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо знову грати в STANDOFF 2. Так, ну що, поїхали. Так, вибираємо ось так. Так, беремо. Так, а чому я не можу взяти ніж? О, все, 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 все. Не ніж, а автомат. Так, все, побігли. Так. Так, точка А. Точка Б, так. О, як вистрибнути з? Так, біжимо сюди. От, ось так, ось так, ось так, ось так. Так, ну що? Ти зняв? Так, мені здається, що він зняв. Так. Так, щось я дуже великий кулемет взяв. Так, ну що? Так, все, пішли, пішли, пішли. Так, що, нікого немає? Знімай, я подивлюсь. Так, круто зняли. Так. Так, вже такого кулемета немає чомусь. Так, якогось чувачка чпокнув. Знімай, знімай бистріше. Та. А що це? Він мого теж? А.
Так, біжимо. Так, а хто це так робить? Димовуху таку. Щось я так обережно йшов, що. Так, а що це вони кожного разу разну зброю надають мені, чи що? Так, ну окей. Побігли. Так, це точка А. Ось вони удвох були. Так, а де мій? Так, беремо ось це. Мені здається, що я що, один чи що? Так, ну окей. Так, стоїмо. Обережно, бо. А от це мій праворуч стояв. Так, мені здається, що так. А чого він не стріляв у того чувака? Так. Так, 2 на 2 було, бачите? Так, окей. Так. Так, зараз зачекаємо. Так. Play. Escalation. Так, що воно само карту, де будеш грати, вибирає, чи що? Чомусь я натискаю, воно не вибирається. А будь ласка, напишіть у коментарі, підкажіть мені, будь ласка, ось Так, контртерорист. Контртерорист, так. Сюди чекаємо. Ага, так, я що, не можу сюди до нього, да? Так, ну давайте ось так тоді. Не дуже прикольно, але. Так, а де взяти? Що це я повинен закласти вибухівку чи що? Чи чого ми чекаємо? Чого оце час? Ага, це мені здається, що було до початку така, типу, розминка. Розминка така. Так, о, у мене якийсь чувак до мене прийшов. Так, оце я даремно, де я викинув тільки що пістолет. Так, о, знайшов. Фу. Так, що треба його знімати? Так, знімай, а я подивлюсь. Чи ні? А, це ми заклали. Так, а хтось буде бігти знімати, так? Не розумію, чи це я повинен був знімати. Так, я поки що розбираюсь. До речі, дякую. Так, а що, вона вже. Її вже заклали? Так, я зняти не можу, так? Так, це мій, так? Це він заклав, чи вона сама закладається автоматом, автоматично. А другі повинні її знешкодити, так?
Так. А чому нема нікого? Так, беремо ось таку штуку. Так, ну зараз подивимось. Він буде закладати вибухівку чи ні? А, бачите, ні. Вона автоматично вже так, мені здається, закладається. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто знає. А на автоматом вибухівка вже закладається сама. Ніхто, ні я, ні з моєї команди нікому не потрібно закладати вибухівку. А з протилежної команди повинні тоді... О, прикольно, я його розшмаляв. Прикольно. А хто це? Так, ось так. О, вау! Крута така розмальована, бачите, це такий скін прикольний. О, прикольно. Так, мені здається, що під'єдналися чувачки. Так, ми ось тут стоїмо. Чекаємо, поки хтось прийде, так? Розмінувати цю вибухівку, знешкодити. Так. Щось я поки нікого не бачу. Ой-ой-ой. Тікаємо, тікаємо, бо зараз вона вибухне. А що? А куди це потрібно тікати, щоб вона до мене не достала? Так. Так, до речі, хотів сказати велике спасибі. Дякую підписнику моєму, хто мені підказав, як у STANDOFF 2 треба швидше бігати, ходити. У коментарі мені написали, що треба натискати вперед та тягнути вгору. Тоді він буде швидше бігати. І так, це дійсно так, воно працює. Так. Ми виграли, так, о, більше. А ну, як воно стріляє. Так, поки чекаємо. Ну. О, це дробовик, мені здається.
Так, що, заклав. Так, автоматично, мені здається. Вона заклалась. Так, ось так. Будемо стояти, чекати. О, не встиг! Ну ти диви, який він крутий. Я тільки його помітив та бачу, що підійшов чувачок. Тільки хотів в нього. Ха-ха-ха-ха! А, він що, не встиг розмінувати вибухівку? Оце він дурень, прикольно. Дурбецело. Дякую, що ви мені підказуєте, що натискати, що робити, бо я тільки вчуся грати у цю штуку. Мені подобається дуже Standoff 2. Так, ну що, прийде якийсь чувачок? Так, ось тут нікого немає. Так, ніхто не прийшов. А чому? Чи нікого немає? Так, беремо ось таку штуку. Так, де це вона пікає? Де це вона стоїть, ця вибухівка? Ага, ось, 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 ось вона, ось, ось. Так, догори натискаємо та чекаємо. Так, ну що, хтось прийде чи ні? Так, <laughs> ха-ха, прийшов. Треба уважно дивитися, щоб нікого не було. Так. Так, так, не встиг подивитися. Хто це скільки заробив. Так.
Так, а ось тут вибирати карту можна чи ні? Так. Так, ще раз спробуємо. Так, натискаємо Play. Так. А давайте ось це виберемо. Так, ось тут є. Нам що предлагають 6, 7 карт. Але мені здається, що вибирається рандомно, на яку збереться гравці чи що. О, так, ну окей, сюди. О, це Village, це. Та що таке? Це деревня, село. Ти диви, який крутий він. Вау, а це теж мені подобається. Не закладати вибухівку. Ось такими чувачками грати. А чому я підстрибую, коли стріляю? Щось я не можу зрозуміти. Я же не підстрибую. Чому так? Фу, ну хоч когось. А та що таке? О, прикольно. Так, оце. Та чому я підстрибую?
Так, це перезаряджати, так? Так, це він що? Просто стояв та й все? А чому це що, зброя автоматично міняється? Так, а я в нього можу забрати? А чому вони до мене прийшли? Так. Так, ну хоч когось в мене виходить чпокнути. А! Оце він що ззаду прийшов? Та чому мій там стоїть і нічого не робить? Бо я тільки вчусь, чи мій теж тільки вчиться? Привіт, чувак. Та диви, диви, які вони круті. Щось мені цей дробовик не дуже подобається, бо я не можу з нього нормально шмаляти у цих чувачків. А вони, до речі, дуже такі круті. У мене таке. Я так думаю, що вони дуже вже давно грають. От таку штуку. То в них ця рука набита. Вони знають, як стріляти, там все таке. Так, все, бій закінчився. Так, зараз подивимось. Так. Ну ось так.
Отакий режим ще сьогодні пограли. Так. Так, сюди. Так, щоб подивитися усе. Так, ну що, ось так сьогодні зіграли. Тоді, що, хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на вподобайку, вона виглядає як великий палець до гри. Напишіть, будь ласка, в коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні. Напишіть мені, будь ласка, вибухівка сама закладається автоматично чи ні. Мені дуже цікаво. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.